Дівчатка, у нас зараз діє каталог номер чотирнадцять. Хочу вам показати такі пропозиції, які найкраще замовляють в цьому каталозі. Дивіться, зараз дуже багато там серії Giordani, є антивікова основа під макіяж. Дивіться, ціна дуже хороша, знижка класна. А, от підводочка Giordani, туш теж ціни знижені. Також з Giordani є серії от жіночі водички, дивіться, вони парфумовані. Чоловіча вода взагалі бомбезний аромат. Оцей такий аромат дуже дорогий, ну, для чоловіків постарше просто бомбезний, чесно. Капсули зараз на знижці при замовленні на вісімсот гривень у цьому каталозі. Ось, беріть, бо, самі бачите, знижка бомбезна. Вони взагалі йдуть по ціні тисяча вісімсот дев'яносто гривень, а зараз сімсот п'ятдесят п'ять гривень. Ще будете мати кешбек на них. Що у нас тут іще таке? От є серії для волосся. А, от вони з маслами, тому якщо у когось був таке сухе волосся, треба відновити, обов'язково замовляйте. Також серія молоко і мед на знижці хорошій, а, масочки, все це є. А, це серія у нас нова для волосся, теж новиночки постійно з'являються. Ось, дивіться, скільки різних акцій, ціни знижені, чого тільки немає. Ось, хочу ще показати, дуже багато Зеван є, саме декоративки. От, наприклад, туш для брів всього сто двадцять дев'ять гривень. Я думаю, ця ціна реально халявна. Беріть. Матова помада дуже класно, так от вона носиться на губах, дуже довго вона тримається. Дивіться, які відтінки такі ось, і хочете більш нюдові, і є такі більш яскраві, теж помада дуже класнюча. Оця помада Кушон стала теж таким, <laughs> знаєте, атрибутом компанії, теж дуже класні такі відтінки, на губи лягає дуже так класно, пігментована, тобто, ну, бомбезна і дуже класно сяє. Ось такі е, в нас глянцеві блиски теж є, це новиночка, ціна зараз дуже класна. Зверніть увагу, і які ніжні-ніжні відтінки, бачите, такі ніжні-ніжні. Ось, також ще багато іншої продукції. Зеван декоративочки. А, і ще дивіться, OnColor, взагалі бюджетна серія. По шістдесят дев'ять гривень ідуть такі помадки. Теж досить пігментовані, дуже яскраві помади. Зверніть увагу, багато кольорів. Можна обрати, які хочете. І оця ось туш, яка ціна <laughs> якої просто смішна на сьогоднішній день. Беріть. Хто не брав, ніколи на цю туш нічого не скаржились, що щось там воно не так.
Що ще такого показати? Водички. Значить, дивіться, Love Tap. О, взагалі така солоденька, класна водичка, яка підходить майже всім. Ну, мабуть, усім. І ціна бюджетна, дуже бюджетна. Водичка Joyce, також бюджетна водичка, теж непогана. Вона буде вже більш свіженька. Оце парфумована водичка Volare, теж ціна на неї, бачите, аж на п'ятдесят відсотків, можна сказати, знижена, майже на п'ятдесят відсотків, ще наш кешбек, то взагалі вода парфумована, тому вона буде дуже класно триматися у вас. Е, ось такі водички теж, бачите, сорок відсотків на них знижка. Це теж парфумовані, будуть дуже стійкі, дуже. Так, що вам ще тут таке показати? Звісно, річ є і для чоловіків багато водичок. Ось, і парфумовані, такі он на Glacier дуже класна вода, і на а, Men's Collection. Ось, Be Elegant теж водичка. Дуже приємний аромат чоловічий. І бачите, знову ж таки, ціна чотириста сорок дев'ять гривень, а зазвичай ціна дев'ятсот. Аксидент. Дуже така розрекламована водичка у нас. Чоловіки теж її дуже люблять. І чоловіки, і жінки також своїм чоловікам замовляють. А, ну, по догляду за обличчям кожен обирає собі. Теж багато чого на знижці є. Так що звертайте увагу. Wellness теж дивіться. І ще хотіла вам показати, що я хотіла. А, от парфумовані кремчики зараз теж на знижці. Теж приємно пахнуть і зволожують. Пом'якшуючі засоби, дівчатка, беріть, бо ціна, у, вони завжди дорожчі йдуть. А це прям і ціна класна. Кремчики для ніг у нас є. Також обирайте. І ще десь засоби гігієни у нас є. Ось, дивіться, для діток серія. Шампуньки є, спрейчики. І ось дивіться, милка. Зверніть увагу, дитяче мило, яка ціна? тридцять п'ять дев'яносто. Набирайтесь мила, бо мило наше люблять дуже-дуже сильно. Ось, і ось такі кремчики ще у нас великий об'єм зараз на знижечці. І ще у нас що є ось такі парфумовані спрейчики, кожен за сто дев'яносто дев'ять гривень. І великий об'єм, зверніть увагу, великий об'єм це лосьйони і гель-скраб для душу з малиною. Лосьйони дуже класна ціна. Ось, ну, зубні пасти, щіточки, кремчики для ніжок, все-все є. Дівчатка, замовляйте. Бо дуже-дуже багато класної продукції на кожен день. Кому треба консультація, звертайтесь.